Не пішов цей, де він? Ну, у нього перерва була велика, ось, полтинник. Бо він щось було як трохи прихворів, щось такий сумний був.
Я його не чіпав. Зараз він уже веселий,
Спарувався, все.
Але, але він підсиджений, він такий же, все-таки у нього є ледачість.
Треба розганювати його. Ну, а п'ятірочка трішечки зачепилась, тут біленьке. дев'яносто третя.
Мабуть, то голубка сіра.
Біленьке ось. Білі у мене дві голубки залишились. Такі молодці, почали літати. Ну вони, як я і розумів, що вони будуть літати там всі.
У них всі так. Всі діти
Якби
літають, але не одразу.
і, скажімо так, не є лідерами. Так, середнячки. Під, літають, підльотують коли як, але, але не ледачі вони.
Гарнюсі біле. А щось воно одразу як вроді гору
взяла, а зараз я дивлюсь. Не бажають вони підніматися дуже. Ця голубонька мені подобається. Гарнюся. Так, дзвонить хтось.
Ага. Хтось дзвонить, я вимкнусь поки.
П'ять хвилин, а то і менше побалакав, вони вже тут
сідають. Налітались. Все, налітались, кажуть.
Куди нас? Куди ти нас хочеш, щоб ми ще літали, ми вже наліталися. Цей дев'яносто якийсь дев'яносто дев'ятий. Ага. Три на три.
Оп! З білим, з білим, з білим сідають, з білою точніше. То голубок, а то голубка. А біла голубка.
Ну, а ці ще можуть і залишитись політати. Ось ця дівчиночка гарнюся. А, сто четверта вона, чи сто шоста, чи сто четверта, щось таке. Це по Сергія Івановича голубки. Перший плот я тридцять друга, оте, що лідерка, я її собі вже вирішив залишити, не ганяю її. Вона, до речі, спарувала
З цим вісімдесят третім голубом, що я
на початку ролику показував.
В руках кидав.
Він тільки сів. До речі, він з тої партії останній сів. Ну, там, звичайно, результату теж не було, але все одно.
Але все одно.
А це, це третій плот, оця голубка. Я одну залишав, голубеня одне. Третього плоду.
Другий плод теж дві дівчини вийшло. П'ять голубенят вони мені дали.
З них чотири голубки. Одна вже, правда, уїхала. В Запоріжжя поїхала. Микола, до тебе.
Всі літаючі абсолютно, всі п'ять голуб...
Этих голубенят, всі п'ятеро. Двох я вже залишив собі з першого плода, тридцять третій. Здоровий такий голубіна. І тридцять друга одна.
Гніздку я їх вже залишив, не ганяю вже. Залишив на весну.
Ну, а цю ще ганяю. Вона така завжди з бажанням. Молодець така. Ну, вона
більш гарна, вона більш гарна, ніж її старша. тридцять друга ця. Вона більш кругленька просто.
У той такий куценький хвостик, плюс ще й рябохвостость. Якби. Ну, в першу чергу куценький хвостик і крилишка, а ця кругленька голубка. Так, трошечки коротенький, але більш ширший хвіст. Ще вона ще полиняє, бо вона третій плод, вона якби не дуже ще.
Не дуже ще набрала об'єму.
Пір'я ще наберуть об'єму. Це шістдесят четвертий. Стальний
по запорожцю. По Жекіному. Ну і дев'яносто третя.
Це начебто голубка темна, сіра. Класична така сіра для мене по екстер'єру в першу чергу. Я вже дивлюсь на своїх сірих, вони от такі от.
Збиті такі всі.
А, ще ляпотить голубка. Ля-ля-ля така.
Сонечко пригріло. Ну, сідають вони. Теж дуже не політали,
Але, але нічого. Нехай пригадують, як воно літати. Кругленька така, береш, така маленька. Ну, акуратненька голубка в цілому. Гарнюся. Гарнюся така. Подивимось, як вона далі, що я там з нею буду. Поки на тут гонних небагато залишилось вже.
ну, не дуже багато для гону. Десятки три, мабуть.
Ну, мені вистачить. Легше працювати з ними буде. Знову прийшов. Куди пішов? Заглядаєш. Ще додав. Додав я п'ятірку, а так зачепилось тільки двоє. Три вже щось присіло. Це стальномурий. Один у мене з молодих залишився. Із кримаків. Але він
На стальну масть, то я на рижу так прибирав, а на стальну я,
я, ну, якби, мені подобається на стальну. І сіра голубка там шоста. Теж давно не ганялася, на яйцях сиділа голубка. Але вона в порядку.
Вона влітку себе добре показувала, а потім якось спарувалася і, коротше, якось так сталося,
Що я її не дуже не ганяв. Бо вона на яйцях, то вона на...
натоптана, то,
Коротше, не одне, так інше.
хороша висота у голубів. А де вони є, вже їх не бачу, правда.
Щось там вам показую, а сам намагаюся їх відшукати. Поміняв ракурс. Чорненького цього ще думаю. Ну, подивлюсь.
Сьогодні я його не чіпав, ще поганяю. А там подивлюсь.
Мені, мені він дуже подобається, але вся проблема в тому, що він мені не підходить за забарвленням. У мене нема для нього такої голубки
Підходящий
він. Спарувався з класною голубкою, яку я теж буду залишати, вирішив вже стальна ряба. До речі, оцей стальномурий, що літає, це його.
Його сестра стальна ряба. Е, щось я не бачив їх уже.
І от він з нею спарувався, з тою стальнорябою, тут чорний стальнорябий, ну таке, знаєте, буде щось там незрозуміло давати. Я,
я оцих поясатих чорних не дуже полюбляю. Та й взагалі, що я потім з ними буду робити, з цими чорними. Вони так з сірими ще можна їх парувати, але потім ж до стальних вони не підходять, ось що головне. Чорні не підходять до стальних, і через це мені якби це є. Ну, я не люблю, не хочу парувати і не люблю це поєднання чорних з, з цим.
Зі стальним. А, все, тепер я розумію, чого я не бачу. Я бачу тепер хижака, і він, і він фігачить. Бачу, в атаку йде. Ну, але не бачу на кого. Ну, по-любому там є голуби. Зараз я
спіймаю. Ось хижак. А оце соколок прийшов, да, давно, все. Як тільки з'явиться сокіл, я вже я розумів, що тепер зрозуміло, чому нема.
Чому голубів нема. Бо я ж думаю, та де ж голуби? А вони його, мабуть, помітили раніше. Ну, не мабуть, а точно помітили раніше. Але, ну що, кудись він пішов, голубів я не бачив. Пара була. Не хотілося б, ні, щоб він ні того, ні іншого не забрав.
Але що поробиш?
Така доля льотних голубів. Ті, хто, в принципі, вже в мене майже все сформовано, так що кого навіть я зараз ганяю тих, кого якби, ну, можна втратити. Не те, щоб я хочу їх втратити, але я припускаю їх втрату.
Отак. Декого ще є, там, ну, звичайно, не, не повністю сформований вже маточник, але на дев'яносто відсотків він сформований. Тобто, якщо там
хтось навіть, кого я планував, він пропаде, то я заміню спокійно. Рівна зграя залишилася. Якби. Ну, хтось сильніше, хтось слабше, але в цілому є ким замінитися. Бачу, що хижак пішов кудись так е, агресивно, як атакує. Але не бачив на кого, і зараз
нікого також не бачу,
якщо поки вимикаюсь, буду роздивлятися.